Делікатний латте. Так самі дизайнери називають свій проект. Сіро-бежеві відтінки, розбавлені білим і кремовим, зігрівають і заспокоюють, прямі лінії і гладкі поверхні зустрічаються в інтер'єрі з плавними силуетами сучасних меблів. Все це деталі стилю контемпорарі, в якому можна оформити саму звичайну міську квартиру, причому без зайвих витрат. Як це зробити, розповідають дизайнери студії СО Інтеріор. Загальна інформація. Місце – Підмосков'я, метраж вісімдесят шість квадратних метрів, кількість кімнат три, кількість санвузлів один, висота стель два цілих дев'ять десятих метра, бюджет два мільйони гривень. СО Інтеріор – це молодий та амбітний сервіс, який пропонує універсальні та економічні інтер'єрні рішення, адаптовані для будь-якого житлового простору. Крім того, колектив досвідчених дизайнерів працює над індивідуальними проектами, доводячи щоразу, що стильний інтер'єр в малогабаритці можна створити без зайвих витрат. Замовники та побажання. Інтер'єр цієї трикімнатної квартири в типовому будинку створювався для молодої сучасної пари з дитиною. Замовники захоплюються гірськими лижами, люблять подорожувати і старанно працюють. Було необхідно створити сучасний і зручний інтер'єр в спокійних ненав'язливих тонах, при цьому передбачити простору вітальню, функціональну кухню, їдальню, спальню з повноцінною вбиральні і дитячу кімнату для майбутнього малюка. Перепланування. У вихідну планування був закладений великий коридор, від якого дизайнери відмовилися з метою створення просторої вітальні. Крім цього, ми запропонували приєднати лоджію до вітальні. Там планується розмістити невелике робоче місце і м'який куточок для відпочинку. В результаті всіх змін площі вітальні вдалося збільшити майже в два рази. Під гардеробну відведена частина площі спальні. Досить великий обсяг в чотири квадрата. Оздоблення. Майже без винятку у всіх приміщеннях ми використовували шпалери для оздоблення стін, підфарбування або з малюнком. Квартира знаходиться в новобудові. І з урахуванням майбутньої усадки фарбувати стіни прямо по оштукатуреній поверхні не варто. Фарба в цьому випадку розтріскується і обсипається, шпалери на флізеліновій основі еластичні, пристосовуються до деформацій основи, а краса покриття при цьому зберігається. Стіни санвузлів і кухні частково оформлені керамогранітною плиткою під мармур різних відтінків, основне підлогове покриття ламінат елегантного сіро-коричневого відтінку, у спальні акцентна стіна оброблена клінкерною плиткою під цеглу. Зберігання. У цьому інтер'єрі передбачено безліч систем зберігання, де господарі квартири зможуть розмістити велику кількість речей.
в тому числі гірськолижне спорядження. Всі системи зберігання закриті і здебільшого вбудовані, відкритих полиць інтер'єрі практично немає. Обраний стиль контемпорарі має на увазі мінімалістичні, гладкі, не перевантажені деталями стіни. Основний запас хазяйських речей за проектом прийме на себе гардеробна в спальні. Вона обладнана безліччю полиць неглибокими висувними ящиками, а також стелажами і штангами для розвішування одягу. На кухні, крім модулів верхнього і нижнього рівня, передбачені також високі місткі шафи. За фасадом одного з них ми сховали холодильник. Світло. У кожній житловій кімнаті передбачено кілька сценаріїв освітлення. Основа для експериментів зі світлом. Приглушене підсвічування по периметру кожної кімнати виконана за допомогою точкових стильових світильників. Додаткові джерела світла на різних рівнях дозволяють змінювати пропорції і атмосферу приміщень, працюють як декоративні елементи і зонують простір. Наприклад, в спальні закарнизне підсвічування підкреслює узголів'я і виділяє акцентну стіну з цегляною кладкою. А роль ламп для читання виконують два симетричних підвісу. У вітальні головним освітлювачем, найімовірніше, буде високий торшер на штативі, на кухні люстра з плавними, хмарними формами розташовується над обіднім столом, ряд лаконічних підвісів виділяє барну стійку. Колір. Сіро-бежева колірна гамма була обрана в якості основи в силу її універсальності. Такі відтінки елегантні і поєднуються з безліччю квітів, вони допомагають зосередитися і розслабитися одночасно. Тільки пара стін дитячої кімнати пофарбовані в яскравий жовтий колір. Власникам хотілося створити теплу і сонячну атмосферу для свого чада. При цьому колірна гамма дитячої кімнати категорично не повинна була визначатися статтю дитини. Другий акцентний колір в дитячій бірюзовий. Його досить багато на фіранках. В абстрактному візерунку комода, постер на стіні і килим. Теж насиченого аквамаринового відтінку, бірюза і оливковий стали основними акцентами і в вітальні, яскраві подушки і візерунковий килим з Ен на спокійному сіро-бежевому тлі виглядають цілком респектабельно. Меблі. Велика частина предметів корпусних меблів виконана за ескізами дизайнерів. Це дозволило ефективно використовувати кожен сантиметр вільного простору і не виводити меблі на перший план візуально, вся вона ніби захована на тлі стін. Інша частина обстановки – яскраві круті предмети, фешенебельні речі з ім'ям та історією. Наприклад, стільці Лоюс Гост від Картел на кухні або крісло Пеліцан в дитячій, придумане дизайнером Фінном Юлем майже вісім десятків років тому. Таких акцентів зовсім небагато, але на спокійному тлі серед прямих ліній і неяскравих відтінків вони виглядають максимально ефектно. Декор і текстиль.
Ми припускаємо додати в квартиру зовсім небагато декору, якісь прикраси неодмінно з'являться, наприклад, на підвісній консолі в спальні і на модульній системі у вітальні, яскраві подушки у вітальні і килими у всіх кімнатах створюють затишок і неформальну обстановку, а хвилясті фіранки зі світлих, переважно натуральних тканин підкреслять елегантність обраного стилю. Ми залишили кілька вільних стін для розміщення фотознімків. Замовники люблять друкувати привезені з подорожей фотографії. Стиль для молодої сім'ї – ідеальний сучасний стиль або контемпорарі. Це одне з найбільш популярних напрямків в дизайні інтер'єру. Його відрізняє простота планування простору, комфорт і цілісність композиції. Такий інтер'єр підійде для всіх, кого не влаштовують холодні білі скандинавські стіни, не надихає розкіш і позолота класики, а також для тих, хто нудьгує в лаконічних мінімалістичних просторах. При цьому в контемпорарі дозовано вписуються риси всіх цих стилів, а також багатьох інших. Досить створити основу за рахунок кольору і ліній, і акуратно включати в інтер'єр незвичайні предмети. Складність: ніяких особливо складних вузлів і процесів в проєкті не передбачено. Цей інтер'єр, як і більшість наших робіт, втілює ідею простої бюджетної і швидкої переробки. Термін, за нашими оцінками, на реалізацію проекту буде потрібно близько три місяців. Метраж по приміщеннях: кухня чотирнадцять к, вітальня дев'ятнадцять к, спальня чотирнадцять к, дитяча п'ятнадцять к, передпокій шість п'ять к, ванна три к, санвузол один к, гардеробна чотири три к, кабінет чотири три к, планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. Інтер'єр в стилі контемпорарі може бути побудований виключно на смакових уподобаннях господарів майбутнього простору і допускає використання прийомів будь-якого сучасного стилю, будь то лофт, скандинавський стиль або навіть ар-деко. Колірну гамму майбутнього інтер'єру не обов'язково вибирати в першу чергу, ви можете використовувати улюблену картину, аксесуар або предмет меблів в якості джерела натхнення. Вибирайте матеріали обробки, колірні рішення і предмети меблів так, щоб вони не суперечили обраному за основу об'єкту. Не варто обмежуватися готовими предметами меблів при організації місць зберігання речей. Створення корпусних вбудованих меблів за ескізами дизайнерів допоможе уникнути маси проблем в майбутньому. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, шпалери підфарбування, фарба, Дюлюкс керамограніт, Марвел Цремо Деліцато, Атлас Консорде підлогове покриття, керамогранітна плитка Марвел Цремо Деліцато, Атлас Консорде, ламінат Белфлор Провенце Мікс, меблі, стіл, Ікеа, стільці Лоюс Гост, картел гарнітур виконаний на замовлення за авторськими ескізами, змішувачі Ганс Роге Метріс. Освітлення, ванна кімната і санвузол, оздоблення, керамограніт, Марвел Цремо Деліцато, Атлас Консорде підлогове покриття, керамограніт, Марвел Цремо Деліцато, Атлас Консорде меблі, Виконана на замовлення за авторськими ескізами Санфаєнс, Віллеру і Боч, Роца. Змішувачі, Ганс Роге Фоцюсе два освітлення, Слугостиная, оздоблення, шпалери підфарбування, фарба Дюлюкс, шпалери Цолесон, підлогове покриття, ламінат Белфлор Провенце Мікс, меблі. Модульна система виконана на замовлення за авторськими ескізами, диван Цорало Преміум, Гоф, журнальний столик Вера, Воцонцепт, килим Ікеа, освітлення, Аксолік, спальня, оздоблення, шпалери підфарбування, фарба Дюлюкс, клінкерна фасадна плитка Робин Осло, підлогове покриття, ламінат Белфлор Провенце Мікс, меблі, ліжко з підйомним механізмом Цоста, Гоф, приліжкові тумби Ікеа, підвісна консоль виконана на замовлення за авторськими ескізами. Килим Боцонцепт, освітлення, Аксолік, дитяча кімната, оздоблення, шпалери підфарбування, фарба, Дюлюкс, шпалери Борстапетер, підлогове покриття, ламінат, Белфлор, Провенце Мікс, меблі, стіл, стілець, комод та ін, комод Т і Д, Тімон, крісло Пеліцан, Сосморелакс, робна система, Ікеа, килим, Боцонцепт, освітлення, слампс, хол, оздоблення, шпалери підфарбування, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, ламінат Белфлор, Провенце Мікс, меблі. Виконана на замовлення за авторськими ескізами, освітлення, сл.